Різко захотів вам розповісти, що ж ми робимо на моїх заняттях з англійської з різними типами студентів. Перший кейс — це підготовка до інтерв'ю в міжнародній компанії і обмежена кількість годин. У нас вже було 4 заняття, лишилося всього 3 до співбесіди, бо, ну, обмежено все. І ми вже пропрацювали величенький пласт інформації. Speaking у було отак, там 3 години лише speaking у, якщо сумарно. Тобто практика, буст впевненості, пропрацьовка помилок, рекомендації, питання, відповіді, пропрацьовка типових питань на співбесіді. Цим всім ми займаємося. Далі є кейс з дуже молодим хлопцем, йому 11 років, і ми з ним розмовляємо про різні речі, наприклад, джипи, там різні види джипи, коробки передач різні, що таке SUV, це є джип Off-Road Vehicle або Truck, також про M&M's, що це M&M's, і історію, що взагалі на початках це були цукерки для солдатів на війні. Або ж, наприклад, ми розбирали гру «Козаки-розбійники», що також там про історичні події, про конфлікт між індіанцями і американцями, і що, ну, коротше, там дуже багато жорстокості, і це трошки ми зачепили, що це не просто гра, вона має своє коріння. І далі був цікавий кейс, що ми розбирали епізод South Park останній, там, де дуже багато хейту і критики, і таких гострих випадів на Трампа. І одна із речей — це те, що в нього дуже маленький, знаєте, орган і всякі інші приколи. Ось такі тільки декілька кейсів, ну, в мене є так багато, що ми можемо з вами робити і що можемо обговорювати різні теми. Абсолютно. Готуйте ваші запити і, будь ласка, звертайтеся до мене, і ми попрацюємо наповну.